Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Заходьте, будь ласка, на мої відео. Сьогодні будемо говорити про корекцію енергій. І так як вже в минулому відео я вам а, трішечки дала таке направлення, що ми, наші стани зараз дуже змінюються, і ми маємо з вами працювати в такому єдиному полі, де ми розуміємо, що вплив, звичайно, є енергетичний в такому високочастотному світі, де ми живемо. І, звичайно, сьогодні тема буде така і корисна, пізнавальна, і я вас трішечки познайомлю з програмою мого курсу, який я буду вести ось-ось уже, скоро починається, двадцять третього червня. І так, друзі, дивіться, наскільки важливо дійсно коригування енергій внутрішніх зовнішніми. Настільки, ви розумієте, що зараз, от коли людям відкривається все більше і більше знання про те, хто вони є тут на землі, так, хто ми є з вами тут на землі, так, чиї ми нащадки, які стародавні енергії зараз пробуджуються. І ось зараз, коли я вам в минулому відео казала, що а, зараз відбувається, тобто розтягнуто ніби в часі, тому що важкувато нам з вами десь адаптуватися до нових оцих вібраційних таких фонів, які все більше і більше зараз впливають на нас, то, ви знаєте, я відчувала ось останній тиждень, так, останній тиждень, сім-десять днів, як то піднімалася якась така дуже глибинна стародавня сила енергетична, стародавня така, знаєте, от. І навіть коли ми дивимося відео якісь в Ютубі там або в соцмережах, так, ми бачимо, що з'являється більше картинок про якусь дуже там стародавню історію, там якісь там розкопки, або якісь там, знаєте, старі такі, а, просто те, що ми навіть колись не бачили і думали, що це воно не, не існує, а зараз воно як стародавність така показується, і вже ми сприймаємо його, як отак воно могло би бути, в принципі. Озвучуються певні речі людьми, коли вони говорять про, наприклад, інші цивілізації, так? Більш відкрито вже стало це все відкриватися і говоритися, і осмислюватися, так? Так от, ви знаєте, що дуже корисно інколи усвідомити таку річ, що ми ж теж живемо з вами в трипіллі, так? Ми можемо з вами витягувати із минулого знання якісь, ми можемо тут їх обробляти, так, і в нас вливаються також знання з вищих планів, де ми можемо їх тут також обробляти і розпаковувати в собі, осмислювати, і це є наша робота людей на землі. Нічого не буває просто так, нічого ми з вами самі просто не вирішуємо. Завжди є щось, що веде нас на цьому шляху, в цьому втіленні, в цьому житті. Так от, дуже важливо, дуже важливо стало на сьогодні мати такий досвід коригувати енергії свої внутрішні, які в нас з вами працюють, з енергіями зовнішнього світу. Це дійсно важливо, і це знання передається зараз нам з вами дуже прямо, без ніяких фільтрів. Але просто людина не кожна готова свідомо це сприймати. Так от я якраз, друзі, вам пропоную а, отримати ці знання в школі вищої інтеграції людини «Апогея», в моїй школі. І зараз якраз курс «Цілитель», який стартує двадцять третього червня, він є унікальним, він проводиться один раз на рік. І сьогодні я хочу сказати вам, що кожного разу, коли я роблю якусь певну корекцію, щось відкривається нове, і я обов'язково хочу туди його вставити. Цей курс оновлений буде. Він буде дуже цікавий. І заняття у нас будуть проходити в неділю, кожної неділі, великі такі вебінари, три з половиною години. Так? І потім на протязі двох місяців ми з вами спілкуємося в групі. І основна робота йде в закритій групі в Фейсбуці, там, де я кожного дня даю завданнячка, буду перевіряти, будемо практикувати, практикувати все те, що ми освоїли, вивчили, будемо практикувати. Неймовірно цікаво те, що курс побудований таким чином мною, це мій авторський курс, аналогів якому не існує. Він побудований таким чином, щоб опрацьована була вся біоенергетична структура людини. Розумієте, система наша, щоб вся була опрацьована. Тобто, і саме головне, що вона була опрацьована, виходячи з особистого рівня, на тому рівні, де ви є, з вашого особистого, кожного з вас. Тому що це дуже коректна така має бути співпраця, дуже адекватна, щоб не було ніяких потрясінь, а був результат і цікава робота. Тобто робота буде з тонкими тілами. Так? Будемо з вами оволодівати технологіями енергокорекції. Так? Очищення біоенергетичної системи в першу чергу, очищення, висвітлення. Тобто це дуже цікава робота, повірте, і вона є дуже такою потужною, але все залежить від того, як підготується ваша свідомість до сприйняття. А я роблю це дійсно майстерськи, тобто, щоб зменшити будь-які стреси. І так, друзі, дивіться, ми будемо з вами тренувати мозок через високочастотні тексти, які є благодатними для формування зцілюючих імпульсів та нейронних зв'язків. Тобто ця трансформація, яка відбувається з нами, вона відбувається назавжди. Іде активація, іде така, знаєте, дуже цікаве, цікаве розкриття таких природних здібностей, можливостей, тому що наш, наш мозок, наш з вами мозок працює зовсім не так, як він має працювати. Його потрібно весь час стимулювати до розкриття і до єдності також, і щоб полярність була гармонійною. Тобто все має працювати на хвилях нового часу. Звичайно, будемо висвітлювати і фізичне тіло, будемо проводити діагностику затемнених місць, виявляти причини хвороб, ми будемо виявляти, знати, як то працює, що то в енергіях, як, як воно розкривається. Елементарно, легко, просто. І все це давно вже перевірено. Тобто будемо програмувати довголіття, будемо займатися тих, е, світловим сферичним зціленням. Це також моя авторська робота, яка працює, яку я вже давно використовую у всіх практиках. Також ми з вами будемо усвідомлювати цілі душі, будемо розуміти свої найсильніші енергетичні центри, будемо опрацьовувати суцільне насичення всіх існуючих центрів, будемо проводити інтеграцію з єдиним духовним потенціалом. Тобто це все, друзі, що я зараз озвучую, це реальна робота, і я знаю, що вона зараз найважливіша, <laughs> повірте, для того, щоб ми встояли в цьому житті. Також буде дійсно відбуватися активація потенційних здібностей а через усвідомлення свого покликання, розкриття здатності до цілительства через послання волхвів. Це неймовірно зараз те, що відкривається. А послання волхвів, вони дуже потужні і настільки цінні, повірте. Результат, який має отримати кожен учасник курсу «Цілитель», це оволодіння цінними знаннями, які активують потенціали надможливостей. На прикладі свого тіла усвідомити те, як зароджуються хвороби, як себе вони ведуть, для чого це все.
Треба, як позбавитися, так? Як роз... прибрати первинний симптом, як заблокувати гени хвороб навіть з минулих життів, напрактикувати нові методи зцілення, оволодіти силою знань та законами зцілення, що дуже є важливим на сьогодні. І це все виведе на усвідомлення своєї інтегрованої, цілісної істоти, яка чітко і ясно знає, як коригувати свої внутрішні стани з енергіями простору життя. І також багато-багато чого відкриєте про себе, про свій шлях і про того цілителя на землі, який активується зараз в нас з вами, в наших Д Н К. Тому що ми дійсно за останній далекий, довгий період ми з вами втратили дуже багато здоров'я, друзі. І ми маємо це все відновити і знати, як то робиться без медикаментів, без якихось там інших важких втручань. Це все можна реально робити. Будь ласка, приходьте. Це є і розвиток. Курс еволюційний, я кажу, чудодійний, ведичний можна назвати, тому що заснований він також і опирається на ведичні знання. Це обов'язково зараз. Ведичне знання – це те, що ти розумієш ведення, так? Ведення істинного знання, ведення вищих сил, провиденційних сил. Ти усвідомлюєш цю співпрацю, тому що без цього зараз не можна. І що? Через це усвідомлення отримуєш що? Духовний імунітет. Тому що тільки через розвиток, так? Через очищення каналів, людина своїх каналів, коли проходить очищення, вона може тільки тоді активувати свій духовний імунітет, зробити його е, ясним для себе і співпрацювати з цією штукою. Тільки після цього, друзі, після очищення ауричних тіл, після очищення енергії всіх, після висвітлення, після інтегрованого такого усвідомлення себе як пульсуючої такої істоти, яка є провідником божественних енергій на землі, тільки так ми можемо з вами назва-, називати себе цілителями, люди, які несуть енергію ци, так, енергію життя, які проливають цю енергію, цілителі, цілителі, лителі світла. Так? Так от, друзі, хто ще там не вирішив, чи йти йому, чи не йти на курс, швиденько вирішуйте, бо наступної неділі, двадцять третього е- числа, так, ми з вами вже починаємо працювати, але ми працюємо, це вже буде перший прямий ефір, але, друзі, ми починаємо працювати вже в групі в Фейсбуці набагато раніше, тому що я даю там уже підготовче заняття, завданнячка до заняття першого. Ми знайомимося з вами, ми обговорюємо всі питаннячка, у нас з вами там відбувається дуже таке близьке спілкування, я, як завжди, провожу, я завжди на зв'язку, я завжди, от, мій супровід для кожної людини просто є персональне. І я дуже буду вдячна всім тим, хто прийде повчитися. І, звичайно, ви отримаєте знання, попрактикуєте і між собою, і ми всі разом будемо закладати програми, і програму миру, і програми висвітлення світу. Не тільки для себе працюємо, ми працюємо для всього світу, повірте. І завжди збирається у нас команда така, просто неймовірної сили. Це все йде прискорено, друзі, і мало того, ви це здобудете такі знання або посилите свої знання, які ви вже маєте. Ви просто їх посилите ясністю якоюсь, ви посилите енергетично себе, багато чого зрозумієте. І будете проводити то далі, отримуючи сертифікат моєї школи вищої інтеграції людини, апогея, яка є офіційною, яка працює вже для вас давно. Так що, друзі, читайте, будь ласка, відгуки людей. Я вам залишу тут в кінці цього відео. Я залишу вам посиланнячка, які я а, синенькими такими, ви знаєте, так? На них можна нажати і відкриється більш детальна інформація. Там, до речі, ще, можливо, декілька днів, день, два, три, може, ще буде діяти знижка, дуже, дуже шикарна знижка, яку я завжди даю тим людям, хто завчасно бронює собі місце для навчання на курсі «Цілитель». Цілитель дві тисячі двадцять четвертого року. Оновлений. Саме під кожну групу, яка приходить, я його коригую. І зараз та інформація, яка приходить дійсно через канали, так, через, наприклад, навіть через послання Волхвів. Зараз іде, відкривається ця стародавня така, знаєте, пласт такий стародавній виходить про, про те, от мене просто торкається воно і каже, що в людях зараз пробуджується саме цілительська така, цілительське знання, що вони, чим вони володіли раніше, в минулих життях, наприклад, і що зараз розпаковується. І це, друзі, повірте, це неймовірний досвід. Я вважаю взагалі, що духовний досвід зараз, духовний шлях, він є найцікавішим. Найцікавішим на землі, найцікавішим взагалі і найкориснішим зараз. Тому що старий світ руйнується, в новому ми вчимося жити, вчимося налаштовуватися на нього. І тут якраз що нам допомагає? Оце розуміння і себе як інтегрованої істоти, інтегрованої з усім. Вона може робити що завгодно, аби тільки ми могли собі дозволяти то все, опираючись на знання, в яких ми є з вами, саме тими, хто їх активує в собі.
Дуже цікаво, друзі. І так, я бажаю вам усім зробити правильний вибір, бо будете, хто не, хто не встигне, друзі, будете приходити, чекати наступного року. <laughs> Тому я прошу вас, будь ласка, зробіть свій вибір і швиденько долучайтеся в групу. Ви отримаєте на електронний, е, свій, на електронну пошту вашу, отримуєте запрошення, отримуєте посиланнячка, все, все, все. Будь-які питання фінансові ми вирішуємо персонально з кожною людиною. Я йду на будь-які поступки. Абсолютно, щоб вам було комфортно навчатися цих два місяці, щоб ви не хвилювалися. Ми працюємо на повній довірі. Ви можете до мене звернутися на рахунок будь-яких питань, будь ласка, пишіть на пошту, пишіть мені в Телеграм. І, будь ласка, долучайтеся до групи в Телеграмі нашої, так, щоб ми там були, бо там завжди я, перше, я туди завжди даю інформацію, потім вже далі. Ну і, звичайно, вам тут всім. Так що до нових зустрічей. Ми з вами скоро зануримося в таку роботу корисну. Ми з вами пробудуємо такі фінансові потоки, такі благодатні потоки, зцілюючи на всіх сферах життя. Чим це корисно? На всі сфери життя проливається. І ще купа подарунків від мене буде, це однозначно. Так що все, до зустрічі, ми домовилися. Чекаю всіх вас, буду скоро додавати в групу і підемо далі працювати. Все, до зустрічі!
А зараз, друзі, чудесна новина. Я запрошую вас на чудодійний еволюційний курс «Цілитель», який я проводжу один раз на рік саме для тих людей, які хочуть володіти неповторними природними здібностями. Не пропустіть цей курс. Він саме для вас, для тих, хто хоче володіти цінними знаннями.